I feel you, brother. I'm gonna set you free.
Help me! Get me out of here!
Наближаємося до цілі. Перший пішов, пішов. Отже, маєш 7 хвилин. Обережно, ці полотна коштують мільйони. Тепер другий етап. Що відбувається? Я йду, йду. Все зачинилося. Вибач, мужик, тепер ти сам по собі. У березні. Ну ж бо третій. Третій прийом. Рятуйте! Випустіть мене! Willem Dafoe. Рушай до парку Томкінс Сквер. Знайди хлопця на ім'я Дейні Зі. Зроби це для мене. Перекажи йому, що я застряг тут. Тут нікого, крім голубів. Розумію, брате, я звільню тебе. Коли я був малим, учитель спитав мене, що би я врятував з хати при пожежі. Я відповів: мій етюдник, мій альбом AC/DC та мого кота Гроучо. Я нічого не сказав про батьків чи сестру. Виходить, я погана людина? Коти вмирають, музика затихає. Але мистецтво — це назавжди. Всередині.